Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? сьоме серпня. сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року радянська влада ухвалила документ, який залишив кривавий слід в історії. Це ка і ер ен ка ес ер ес ер оприлюднили постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперації. Її автором був сам Йосиф Сталін. Закон мав захищати соціалістичну власність, але на практиці став справжнім інструментом терору. Людину могли засудити на десять років таборів або й розстріляти лише за жменю зерна, підняту з поля. У народі цей документ отримав промовисту назву «Закон про п'ять колосків». Особливо трагічним він став у роки Голодомору. У селах, де люди гинули від голоду, дітей, жінок і старих судили за найменші спроби врятуватися. Судові протоколи того часу рясніють вироками за розкрадання колгоспного майна. Часто це був окраєць хліба чи кілька картоплин. Таким чином, Сталін не просто боровся з крадіжками, він цементував страх, контроль та покору. Цей закон символізує одне з найжорстокіших облич тоталітаризму, коли людське життя ставало менш цінним за жменю зерна. сьомого серпня дві тисячі восьмого року вогонь спалахнув у серці Кавказу. Тієї ночі Грузія розпочала артилерійський обстріл Цхінвалі, столиці самопроголошеної республіки Південна Осетія. Офіційна мета – відновлення контролю над регіоном, який фактично вийшов з-під управління Тбілісі ще у дев'яностих роках та, звісно ж, за підтримки Москви. Слідом за обстрілом почалась спроба штурму, але вже за кілька годин ситуація вийшла далеко за межі внутрішнього конфлікту. Росія миттєво відреагувала. Під приводом захисту мирного населення ввела війська на територію Грузії. Під обстріли потрапили міста, стратегічні порти, військові об'єкти. Конфлікт тривав лише кілька днів, але наслідки відчутні й досі. Москва визнала незалежність Південної Осетії, а частина грузинської території залишилася окупованою. Це був перший тривожний дзвінок для Європи та світу. Попередження про нову епоху агресивної зовнішньої політики Росії. І, побачивши мляву, обережну реакцію міжнародної спільноти, Путін зробив висновки. Саме після подій у Грузії він остаточно переконався – світ не буде діяти рішуче. І вже згодом цей сценарій повториться у Криму, на Донбасі, а згодом і в повномасштабному вторгненні в Україну. А як ви вважаєте, чи могла тверда позиція світу ще у дві тисячі восьмому році зупинити подальшу агресію Росії? Чекаємо ваших думок у коментарях, а також не забудьте підписатись на наш канал та поставити цьому відео лайк. Давайте разом розвивати український YouTube.